Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. В нас сьогодні буде ще одна розпаковка. А зараз я хочу покормити спочатку рибок своїх, вимкнути воду, бо я набираю воду у ставочок. Вчора я мила ставок оцим ілососом своїм. Водичка зараз прозора, на поличках чистенько. Їжте, їжте, мої хороші. Цей корм мілкий і можуть їсти і маленькі рибульки. О, вода вже витікає.
З берегів. Зараз стало прохолодніше і вони не так охоче їдять. Бачите, поки що роздумують так. Щось принюхуються, придивляються. Ну так, за моїми спостереженнями, цей корм вони менше люблять, ніж отой в паличках. О, бачите, новенька, чорна рибка вон. Вона потім буде така, як і оті, червона стане, але зараз вона чорна. І ще одна десь така сама є, чорненька. Поки не їдять. Так ось, про розпаковку зараз. Прийшла посилочка знову зелені янголи. Мої улюблений розплідник. І зараз я розкрию спочатку, щоб не займати час, а потім буду показувати, що ж там прийшло. Ось я розкрила. Ось вони рослинки, це злакові. Я ж коли ми відпочивали 2 дні на день народження чоловіка у глемпінгі Монкастро, є відео в мене попереднє десь, то там я вам показувала квітники з цих рослин. І мене так захопило це, мені так захотілося собі теж такі рослинки, хоч десь приткнути, але ж місця ж немає. І щоб щось посадити, мені потрібно щось викопати перед цим. Ну, викопати я ще не встигла. Тиждень я думала, щоб мені викопати, щоб це посадити. Надумала, і ось прийшли рослинки. Тому садити я ще не буду, а мені потрібно підготувати місце. Але познайомлю вас з рослинками. Оце просо. Я дуже хотіла просо собі. Ну, давно хотіла, але ж я його не бачила вживу ніде в квітниках. І коли побачила там це просо, як воно виглядає в квітнику, все, дах знесло, і я одразу почала собі мріяти, куди б це пристроїти мені. Так, починаємо витягувати. Дівчата, як завжди, так спаковують добре, що воно просто каменем стоїть у посилках і не рухається.
Так, я не буду забирати у вас час. Зараз я все це розпакую добре, розставляю і буду показувати вам. Все. Всі рослинки дістала. І тепер будемо знайомитись по сортах. Що це? Це куничник брильянтовий. Я вам буду вставляти фото, як виглядає він з квітами, з цими суцвіттями. Зараз він отак виглядає. Дівчата так запаковують добре. Я не знаю, як в них це виходить. Мені важко навіть розпакувати було. Стільки скотчу вони, мабуть, на одну посилку півмотка скотчу. Дивіться, який гарний кущик. 2 літри контейнер. Корінці видно. Так, далі. Що це таке в нас? Не все так легко. Ось воно. Ой, яке листя. Таке тоненьке, не знаю, як сказати, як прутки якісь. Цікава така рослинка. Що буде? А, ось, бачите? Ось воно. Видає, тільки-тільки видає суцвіття. Розмазано, не показує. Не хоче фокусувати. Ось воно. Тільки видає. І що це в нас? Ага. Ну, все. Не можу сказати, що це. Подивлюсь вже, може, накладна є, то я напишу вам, що це таке, бо здерла ось. Мабуть, теж просо, мені так здається, що я там проса аж 3 або 4 проса. Оце теж, мабуть, просо, да, так от. Це теж просо. Ось такі червоненькі. Там якесь просо, я не пам'ятаю, воно зафарбовує... А, ось воно зафарбовується восени от в такий колір. Дуже гарне. Просо прутовидне сангрія. Сангрія, мені здається, теж забарвлюється. Ось видно, червоніють вже.
Ось цю рослинку я побачила у пані Ніли і побачила в неї, ну, такі мені так оці колоски сподобались. Дуже хотіла цю рослинку і побачила її вживу у клемпінгу, замовила собі. Вона тіньовитривала, ця рослинка, тому можна її десь приткнути біля ставочка. Називається Хасвантіум широколистий. На сонці, мені здається, він буде горіти в нас на півдні. Ну, такі гарні вони. І росте невисока. І залишилось ще два проса у мене. Просто понесло Остапа до проса. Щоб корінці не порізати. Я розпаковую, а я ж не знаю, як воно зростає, в кого є просо і хто має досвід. Будь ласочка, відпишіться мені у коментарях, чи є якісь, може, поради, чи не агресивна ця рослинка, може, якісь там ще нюанси. Поки я ще не посадила, поки немає місця, буду робити місце це. А ви мені, якщо що, попередьте, бо я собі вмію створити якісь проблеми на рівному місці. Це самий високий, здається, сорт, і я знаю, куди я його посаджу. Самий високий. Але це не точно, може, ще буду думати. Так, що це за сорт в нас? Це сорт проса прутовидна Buffalo Green. Воно такого блакитного кольору листя. Це теж просо, чи це якась травичка вже? Шада? Ага, привіт, привіт. Вибач, вибач, ти чавкаєш біля мене. Шада вже спробувала на зуб, поки я розпаковувала, їй сподобалось. І тепер хоча б, може, в мене не всі будуть пожерті пінісетуми, вона <laughs> буде ще просо їсти. Да? Курочка ти моя. Ти курочка? Шадусік, ти курка, а носа грязна. Носа грязна, десь ж ти в мене там копала вже носом. М?
Ну, моя хороша, прекрасна моя собака, моя прекрасна Корсо любов. Все, відходь, давай, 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 давай. Шада, ну відходь, ти мені заважаєш. Давай, давай, давай. Відходь. Давай, давай, давай. <laughs> Давай. Дубку свою. Оце мені, не знаю, що це. Це не просо. Так, все, ось. Як воно виглядає, цвіт його. Воно теж таке рожеве, рожевого, мабуть, кольору є щось. Але ось це темніше поряд, бачите? Я намагалась взяти різних кольорів. Коли його багато, воно дуже-дуже гарно виглядає. Таке мережево створює. Я тільки не знаю, як воно швидко наростає, чи мені не прийдеться його кожні 2 роки ділити. Бо я ж вмію собі таке посадити, щоб потім з ним гратися. І останній кущик. Останній кущик, просо прутовидне. Знову здерла. Підпишу вам. Підпишу і покажу вам, буду вставляти фотографії, як воно виглядає. Дуже гарно. Таке темненьке. Виявляється, стільки сортів цього проса, і воно так гарно виглядає. Оце суцвіття, воно на вітру колихається і таке, як мережево, павутинка така гарна. Ну і куди саджати, що викопати? Ось я надумала викопати ось цю троянду. Це Вільям Моріс. Вона росте дуже велика, вона переростає клен. Вона росте близько до ставка. Коли був маленький ставок в нас отам, то вона не діставала до нього. І все одно вітром як подує, то квіточки ось ці, що відквітували, вони сипались прямо в воду, ну це не добре. Скимер, хоча зараз у нас є скімер, зараз отак от він збирає там сміття. Але все одно краще було б, якщо б нічого не падало туди, не забруднювало ставок. І тому я не знаю, як я це зроблю, але мені потрібно викопати цю троянду. Ну і вже як пішла така пляска, то я викопаю ще одну троянду.
Ось цього монстрика викопаю теж. Ну, тому що самі подивіться, ось так виглядає цей розарій мій. Всі троянди, ну так, приблизно однакового зросту, а цей монстрик ось, він просто третину квітника займає в мене. Не вписується він сюди. Тому я вже домовилась з кумою, що вона прийме знову мої трояндочки до себе. А я ж тим часом поділю, раз вже буду переплановувати тут простір, то поділю, викопаю пінісетом, тому що він вже такий бравий, йому 3 роки, і він, ну, дуже гарно наріс. Гарний, красивий. Дивіться, вітер, коли, ну, краса просто. Але вже, ну, він великий, потрібно поділити. Оцей маленький теж приберу звідси, пересаджу в інше місце, а на його місце посаджу якесь просо. І ще одне просо сюди посаджу. Ну, коротше, буду займатися тут перепланировкою. Більшість проса в мене буде десь отут. Де не знаю, але десь отут. Ну, ось і все, мої дорогі. Повихвалялась своєю розпаковкою, своїм придбанням нових рослинок. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку каналу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви знаєте про злакові, які я собі придбала. Чи є якісь нюанси. Шада, я тебе вже показувала. Привіт. Показувала ж. Ти привіталась. Ти прийшла попрощатися з усіма, да? Ти така лагідна стала, да. Приходиш до нас. Спека спала і все, ти повернулася. Дякую вам за підтримку, за ваші вподобайки, поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам. Дай Боже їм сили, гарного озброєння, міці, натхнення бити ворога і скоріше повернутися додому з перемогою, живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!